Виконаємо до завдання один, приклад А. Треба виконати ось цей алгоритм у зошиті. І так, спочатку задаємо значення x. Пускай у нас надамо x значення, наприклад, три. X у нас буде три. Далі переходимо до перевірки умови, умови циклу. І так, x менше двадцяти. Так, x у нас три ми надали значення. Отже, цю троєчку підставляємо в умову і перевіряємо, три у нас менше двадцяти. Так, отже, результат перевірки цієї умови у нас буде так. Тобто умова у нас істина. А істина на англійському це у нас true. Отже, в такому випадку виконуємо команду, яка міститься в тілі циклу. Це у нас команда x дорівнює x помножити на два. Отже, виконуємо цю команду. X у нас тепер дорівнює. Замість x в формулу підставляємо значення, яке ми надали x, а це у нас три. Отже, нам три необхідно помножити на два. І отримуємо число шість. Отже, x у нас тепер шість. Далі, бачимо по циклу, ми повертаємось на початку і знову перевіряємо умову. X менше двадцяти чи ні. Так, отже, в умову підставляємо наше число шість. Це є наше x тепер. Перевіряємо, x у нас менше двадцяти. Так, отже, зрозуміло, що шість це наш x, він знову менше двадцяти. Так, якщо знову він менше, отже, умова дорівнює істині, тобто true на англійській мові. І знову виконуємо команду в тілі циклу. Знову виконуємо команду x дорівнює x помножити на два. Отже, формулу підставляємо замість x значення, яке зберігається в x, а це шість у нас. шість перемножуємо з вами на два і отримуємо дванадцять. І знову повертаємось на початок циклу. Знову перевіряємо умову. X у нас менше двадцяти. І так, отже, перевіряємо цю умову. X у нас тепер дванадцять, отже, в умову підставляємо значення x. Це у нас дванадцять. дванадцять менше двадцяти. Так, отже, знову перевірка цієї умови у нас буде дорівнювати так. Отже, умова у нас істина знову. Тобто вона містить правду. Отже, умова true. Значить, тоді знову виконуємо команду в тілі циклу.
Знову виконуємо команду x дорівнює x помножити на два. Отже, тепер у нас x дорівнює, підставляємо формулу замість x значення, якому тепер дорівнює x, а це у нас дванадцять. І знову множимо на два і отримуємо число двадцять чотири. І знову повертаємось до перевірки умови. Знову перевіряємо умову x менше двадцяти. І точно так і записуємо. Підставляємо x, це у нас двадцять чотири. Точно так записуємо знак, як в умові, не змінюємо його. Менше двадцяти. Отже, умова у нас істина, x у нас менше двадцяти, тобто двадцять чотири. Менше двадцяти? Ні. Тепер ми отримали з вами результат перевірки умови ні. Отже, умова у нас хибна. Є. І таким чином, коли в нас умова настає хибною, то цикл з передумовою ми перестаємо виконувати. І переходимо до команд, які містяться після циклу. Отже, умова у нас хибна, а хиба на англійському це false. Отже, переходимо до тієї частини алгоритму, яка міститься після false. Це ось ця. Повідомити значення x. І повідомляємо з вами, що в нас тепер. X дорівнює двадцять чотири. Є, і таким чином ми виконали алгоритм.